Усім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогодні дуже насичений влог і починаю його з покупок. Забрала посилочку двадцять п'ять coffeeroasters. Цього разу замовила не тільки каву, а ще й чай. Ось такий фруктовий. І, звичайно ж, кава цього разу новинка. Коламбія Наріно. Тут теж аромати ягід, яблука, цитрусові нотки. Будемо дегустувати. І далі ще одна посилка, це вже замовлення від Choice. Я оформила партнерство, щоб купувати продукцію цієї компанії зі знижкою. Знижка, я вам скажу, дуже суттєва на екологічно чисту продукцію. Цього разу замовила ось такі пророщені зерна, це суперфуд. Він в собі містить купу вітамінів, мікроелементів, амінокислот. Про нього взагалі потрібно розповідати окремо, він має декілька державних нагород. Далі повторно замовила Lim Drain Detox. Ось цей фітокомплекс просто неймовірно допомагає прибрати набряки, особливо коли набряки зранку на обличчі. Має легенький сечогінний ефект, безпечний продукт, тому замовила повторно. Далі ось такий екозасіб для чищення ванної кімнати, теж екологічно чистий, безпечний. Сьогодні буду тестувати. Ну і нарешті колаген. Це морський колаген у формі трипептиду. Ця форма вже готова для засвоєння організмом. Його можна приймати як до їжі, так і після. І це для мене дуже важливо, бо колаген, який я приймала до цього, потрібно було вживати за годину до їжі або дві години після. І мені постійно потрібно було підлаштовуватись під такий проміжок часу, ну, було дуже незручно. Тому починаю приймати курс, він має апельсиновий смак. Відчуваю, це буде ще один мій фаворит. Далі покупки із магазину «Аврора». Придбала у ванну кімнату ось такі два контейнери. Вони коштували по п'ятдесят п'ять гривень, хотіла ще, але більше не було саме білих. Далі одна упаковка, там чотири квіточки бавовни, коштувала двадцять дев'ять гривень. Ще взяла ось такі ємності для сипучих. Хочу організувати кокосову стружку, мигдалеві пелюстки, кунжут, те, що в мене є в невеликих об'ємах. І ще в ванну кімнату взяла ось таку підвісну поличку для душу. Коштувала вона сто шістдесят дев'ять гривень. Мене бентежить, що вона чорна. Я не знаю, як вона буде виглядати, бо все ж таки вапняний наліт – це постійна проблема. Не знаю, яка вона в догляді, ну, побачимо.
I've been waking up too early just to lose some more sleep.
Зараз спробуємо новинку. Кава з ароматом ягід, яблука з нотами цитрусу. Це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters з лінійки Тафлер. Надзвичайно якісна, тільки свіжої обсмажки. Неймовірна кількість комбінацій смаків та ароматів. Ще замовила ось такий весняний чай. На сайті двадцять п'ять Coffee Roasters можна придбати не тільки каву, а ще й чай та різні смаколики. Аромат просто неймовірний.
In balance and always know you can only get higher if you've been low. You say you'll be alright if you live in the moment. Don't give up on life, it's your only opponent. You can only be honest. I'll make you this promise. I'd say if I made a lot of money, I could buy you a house. And then maybe I could say I got it all figured out. 'Cause you know it don't grow on trees. But you would tell me so you never owe me a thing. I said, what about the times when I
За моїм промокодом ви отримаєте знижку двадцять відсотків. Цей промокод діє на постійній основі і вся інформація буде внизу в описі під відео. Також при замовленні від триста п'ятдесят гривень доставка безкоштовна.
keep it in balance and always know you can only get higher if you've been low. You say you'll be alright if you live in the moment. Don't give up on life, it's your only opponent. You can only be honest. I'll make you this promise. You say you'll be alright, be alright. You say you'll be alright, be alright. There's somebody I look up to, I could only hope to be. If we had the conversation, I know exactly what he said to me. What he said to me. He would say you'll be alright if you know where to turn to. You'll lose this fight if you don't ever learn to keep it in balance and always know you can only get higher if you've been low.
I know you
Ну а зараз трохи б'юті-процедур. Наступними у мене були губи, зробила перманентний макіяж. Губи після процедури ще набряклі. Колір абсолютно натуральний, практично колір моїх губ, і тепер губи будуть виглядати яскравіше, потрібно тільки зволожувати та наносити блиск. Результатом я дуже задоволена. Пізніше покажу, коли вже зійдуть кірочки, губи заспокояться і як вони будуть виглядати у повсякденному житті. Готую собі перекус, це звичайне дитяче пюре і пророщені зерна. Це суперфуд від компанії Choice. Дуже багато неймовірних відгуків про цей продукт. Особливо мене зацікавило, що цей продукт допомагає відростити волосся. Тому результатом поділюсь пізніше.
that you won't. 'Cause what if you love someone and love you they don't?
Ну а зараз експеримент. Буду тестувати екозасіб для ванної кімнати. Ось так виглядає душова система. Для такого стану багато не потрібно, вистачило тижня, на протязі якого я хворіла, ні про яке прибирання і мови не йшло. У нас вода містить дуже багато вапна, і це уявіть собі, що у нас ще й стоять фільтри на вході в квартиру. І ось тепер такий результат будемо зараз відчищати. Наношу на поверхню і за інструкцією потрібно потримати п'ять-десять хвилин. Я потримала десь хвилин сім, вже мені не терпілось подивитись на результат. Вирішила ще пройтись у заглибленнях зубною щіткою легенько і змиваю. Зараз подивимось на результат.
Heartbreak sets in, yeah, you can't breathe.
Звичайно ж, результат помітний, але трохи ще залишились залишки вапна, і це, до речі, ті місця, де проходить гаряча вода і вапно ніби прикипає до поверхні. Зараз спробую ще раз, залишу вже на десять хвилин і будемо дивитись.
And I wish I could explain it, but I guess I don't know anything about love, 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 love. Some people don't believe it, 'cause it left them in the dust. Love, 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 love. They say Nothing's ever perfect, but you're always meant to be where you and
Що можна сказати? Результат майже ідеальний, практично все відійшло. Це я вже так прискіпливо придивляюсь, практично під мікроскоп, але і так зрозуміло, що засіб повністю справляється зі своїм завданням, а він, до речі, екологічно чистий і безпечний. Просто супер, і з задоволенням буду користуватись.
Or were you just afraid to call it love, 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 love? It hurts so good to feel it, but it kills you when you don't. Love, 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 love. And it always keeps you coming, even
Зараз хочу приклеїти поличку. Не сподобалось мені, що липучки дзеркальні, краще було б, аби вони були прозорими, можливо, трохи ще не та відстань між липучками, але в цілому тримається добре, виглядає, в принципі, нормально.
can't breathe.
Ну, а зараз будемо готувати домашню ковбасу, і це сьогодні повністю чоловіча робота. Чоловік подрібнює вручну м'ясо, це свинина, потім подрібнює сало, ще додає часник, спеції за смаком, це сіль та чорний мелений перець, і потрібно наповнити черевця. Перед тим, як смажити в духовці, потрібно зробити отвори, щоб ковбаса не лопнула. І ставимо на температуру сто вісімдесят градусів десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яного вигляду. Відчуваю, буде смакота.
Ще ми кожного тижня купуємо по дві домашні курочки, і я з них роблю заготовки в морозилку, щоб не купувати м'ясо у супермаркеті. Все ж таки домашня курка корисніша. Паралельно смажу картоплю фрі, замовив Валерій. Це, звичайно, що зовсім не корисно, але інколи дозволяємо собі таку їжу. Дуже класно це робити в чаші з мультиварки. У неї високі стінки і олія не бруднить газову поверхню, не вилітає, дуже швидко готується. Залишки олії видаляю серветкою. І ще Валерій замовив нагетси, тому у нас вийде таке меню ніби з Макдональдсу. Зараз покажу, як я готую нагетси, які дійсно корисні, абсолютно нешкідливі, які можна готувати дітям. По-перше, це свіже філе з домашньої курочки. Нарізаю на ось такі полосочки, і щоб нагетси були м'які та соковиті, додаю сметану та американську гірчицю. Трохи солі і можна смажити, навіть не чекати. Обвалюю в панірувальних сухарях і обов'язково використовую масло гі. Це топлене вершкове масло, яке не шкідливе, яке не горить, яке не утворює канцерогенів під час смаження, тому таку їжу можна давати дітям.
Ще порція залишається на завтра. Ну, а я починаю розбирати курочку. Виймаю всі нутрощі, знімаю шкіру, розділяю на частини. Виходить на один раз приготувати гомілки, бедра можна смажити, або я з них готую фарш, крила використовую в суп. Ще виходять ось такі супові набори для бульйону. До них я додаю ще серця та шлуночки. Ну, а печінку свіжою обсмажуємо, полюбляємо смажену курячу печіночку. І на цьому все. Частину курячих філе я заморожую, ще одне залишу, щоб завтра щось із нього приготувати, наприклад, відбивні. Крила, якщо не розійдуться на тому тижні, то на наступний тиждень знову буде дві курочки і вісім крил можна вже запекти в духовці.
Ось така смакота. Ще запікали шматок свинини, це буде на бутерброди. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.